Привіт! З вами Катя і Аня з Cedra, і це наш третій вже випуск з робочою, все ще з робочою назвою «Подкаст для Альони», в якому ми просто говоримо з Анією на різні теми навколо культури, шрифтів, книжок, художників і взагалі про все, що попало, про що ми зазвичай з Анією говоримо, тільки з можливістю всім вам послухати.
Все ще з робочою назвою.
І я сподіваюся навіть долучитися. Можливо, ми побачимо від вас якісь там коментарі, вподобайки або зауваження, або ви будете апелювати до нашої думки, що теж завжди прикольно і класно.
О, це дуже класно, да.
Я сподіваюся, що в нас будуть такі кейси, і ми будемо це теж інтегрувати в наш подкаст. І е, наш третій випуск ми анонсували, що ми будемо говорити про е, книжки в цьому випуску. І Аня буквально дві хвилини тому раптом повертається до мене і каже, я почала читати Вейвея. І я така, що, що? Аня, а тепер, будь ласка, детальніше. <laughs> Що за Вейвей?
Ай Вейвей, китайський художник. Дуже була популярна книга півроку тому, я її не купила, бо в мене не було, не було, да, не було от, на саме на той момент в мене не було вільних грошей, щоб купити саме її, тому я якби, я подумала, що до китайських художників я ще не дійшла, тому якби почекаю.
Не було грошей? Угу.
От, але е, якимось чином я виграла на книжковому фестивалі у вересні цю книгу.
О, клас!
Да, ну, там було, там була книга на вибір, а так як,
Нічого собі. Я ніколи нічого не виграю, Аня. Тільки, знаєш, коли мені щось дають, то доганяють, а потім іще раз дають.
ну як сказати, виграла? Я е, роз, провела таку як презентацію про шрифти, як був такий відкритий мікрофон для дизайнерів.
Так, блін, так це називається заробила, Аня. Що ж ти вводиш в оману?
Ну, а мені, а мені дали бонус, ну якби дали бонус, що можна вибрати будь-яку книжку.
Виграла. Да. За, замість зарплатні дали бонус. <laughs> Ясно, як завжди. Оце моя, це по-нашому, Аня, це наша історія.
Справа в тому, що коли я підійшла до стенду, я зрозуміла, що я купила всі книжки, які я хотіла, і якби цей бонус мені було, не, не було куди використати.
Ага.
І залишалася книга про Вейвея.
А-а-а. Угу.
Так, це цікаво, насправді цікава книжка.
Як вона називається?
Тисячу років самотності.
Прикольно.
Так, це...
Це як у Маркеса сто років, а тут тисяча.
А тут тисячу років, так. Ну, це художник, який в опозиції до китайської влади, от, тому всі його твори, вони на політичну тему, соці...
Ага.
соціальну тему. Його тато був дисидентом. Ті перші сторінок, десь десять перших сторінок, які я прочитала, поки що розповідають, як вони з татом жили у вигнанні на півночі Китаю.
Угу.
Ось.
Угу.
Тому я, в принципі, цікава книжка, я думаю, що я з задоволенням її буду читати.
Це про його творчість і біографію, так?
Так, так, це його біографія, так, і там, звісно, що буде про її творчість, тому що його творчість виходить з того, що він переживав все своє життя і з його там політичних поглядів, з його відчуття себе як представника цієї культури.
А що він, який, який жанр в нього був?
Ну, там, я б не сказала, що там якийсь окремий жанр. Тобто там є, наприклад, великий чобот, який давить маленьких людей, там зроблений з...
Угу.
Тобто це змішана, можна так сказати, техніка з різних матеріалів.
Угу.
Звісно, в нього там, здається, були і фільми. Коротше, я тобі ще прочитаю, я не буду тобі зараз вигадувати його перформанси.
Добре. <laughs>
<laughs> Я прочитаю, я розкажу.
Клас.
От, просто те, що я пам'ятаю, якби, коли я бачила, то я бачила оцей величезний чобот, який давить маленьких лю- лю- людей.
Цікаво. Класно.
Ось. Так що, це от те, що я почала читати буквально вчора.
Прикольно.
Що ти зараз читаєш?
Ем, я зараз читаю, мені, е, це, я так, я дуже повільно читаю останнім часом, чесно кажучи, тому що я відчуваю, м, от я читаю тільки тоді, коли відчуваю потребу в читанні, я не знаю, як це пояснити. Я просто раніше в мене були періоди, коли я там за рік могла прочитати, ну не знаю, сто книжок. Да, от дуже швидко я прям відкладала, от тільки закінчувала одну, одразу брала іншу. А останнім часом, ну, в зв'язку з різними подіями, якось мені от прям от не йде і все. Читання, ну таке буває, тільки, тільки за потреби і за сильного бажання. І от за сильного бажання мені, мені подарували е, на Secret Santa, мій таємний Санта книжковий, е, надіслав мені аж цілих дві книжки е, на Різдво, і це були детективи обидва. І один детектив я прочитала дуже швидко, мені прям дуже сподобалось. Я не чула ні про одну книгу, ні про іншу, і навіть про цих авторів нічого не чула, і про ці книжки, і тому було дуже круто. Перша книжка – це Етель Ліліан Вайт, називається книжка «Дама зникає». І, до речі, Хічкок, я про нього вже згадувала в наших подкастах, він екранізував цей твір. Я ще не дивилась, от цей фільм я не дивилась, але дуже хочу. Але я тепер, да, я тепер прочитала книжку, і от я можу його подивитися.
Ти спочатку прочитаєш.
«Дама зникає», мені дуже сподобалось. Це от авторка ця Етель Ліліан Вайт, вона в один приблизно час жила з Агатою Крісті, і в неї стиль от дуже схожий, ну мені особисто схожий. Можливо, у Агати Крісті він трошки більше такий форматний. Ну, власне, вона вигадала цей формат, так? Але в неї, ну, це було чітко, типу, там стається вбивство, приїздить детектив або там детективка, е, є там якісь ідеї, хто це може бути, обов'язково діалоги з цими людьми і все таке. А от у Вайт в неї більше ну, більше розкачки оцієї. Тобто цей початок, він такий довший, ти входиш в цю атмосферу, там, наприклад, тридцятих років або там пізніше. І от ця книжка мені сподобалась. От вона, вона, вона повільна, але водночас вона дуже тебе затягує, захоплює. Я її вже дала там бабусі прочитати, мамі прочитати, вже всі прочитали, всім дуже сподобалось.
Ну, після Гюго, мені здається, що ось цей повільний, повільний початок, після того, що ми читали на книжковому клубі Віктора Гюго,
Класно. Да, ми читали на книжковому клубі Віктора Гюго «Людина, що сміється».
все інше – це швидкий початок. По чотириста сторінок початку, щоб зрозуміти атмосферу.
<laughs> Ну, це початок він у кожного свій. Отак. Початок, де, де немає ліміту, на якій сторінці має закінчуватися початок. <laughs> Ось так я скажу на захист його. Ні, ну насправді так. А друга книжка, друга книжка теж детектив. Я навіть спеціально для цього подкасту сфотографувала обкладинку, щоб не забути автора, тому що я не можу вивчити чомусь, мені не запам'ятовується це прізвище і ім'я. Книжка називається «Сім смертей Евелін Гардкасл», і написав цю книжку Стюарт Тертон. Це сучасний роман, і на ньому, до речі, написано на обкладинці, дуже цікаво, віртуозний роман-квест, який читають двадцятьма восьма, боже, ну і сказала Катя позорище, мовами. Зараз е, до мене прийде зараз мовна поліція, що я числівники неправильно вимовляю. Це мій е, баг такий, ганж в, <laughs> в моїй освіті, числівники це просто не моє. Да, власне, «Сім смертей Евелін Гардкасл». Ну от читаєш і думаєш, ну якщо книжка називається «Сім смертей Евелін Гардкасл», то логічно, що якась Евелін Гардкасл помирає в цій книжці сім, сім разів.
Вона кіт.
<laughs> Так. Та було б дев'ять, почекай, було б дев'ять.
Ну, а може початок книги, коли в неї вже залишилось сім.
А, точно, <laughs> точно, точно. Або вона...
Кошеням вона топилася, наприклад.
Точно. Точно, точно, точно. Ну і треба, а остання смерть, вона фінальна, тобто нам треба оці сім, які вони є посередині. Да, Аня, це чудова ідея. Це було б значно цікавіше, ніж реальна книжка «Сім смертей Евелін Гардкасл».
Ну,
Зізнаюсь, мені щось вона дуже, дуже туго йде. Я читаю її вже декілька тижнів, і я ще навіть не на середині. Там, значить, ну,
ти ще не на третій смерті, ні?
там, та, там одна смерть насправді. Типу, це обман. Ну, от назва, вона не...
А, а навіщо писати сім?
А от тому, що там, значить, така ідея, ну, це, це не спойлер, я вам одразу кажу, що хто хоче прочитати цю книжку.
Хтось її забирає її паспорт і помирає.
В принципі, ти дуже близько, <laughs> дуже близько до цієї ідеї. Ні, там, значить, справді є жінка Евелін, вона не на початку з'являється, а трошки далі. Ми знаємо, що вона помирає, ну, нам інші герої якби про це говорять, але ну, це книжка з магією.
Я не дуже просто люблю детективи, в яких е, детектив розкривається не за допомогою логіки, дедукції там і все таке інше, а за допомогою магії. Ну, це от просто не моє. Я колись, вибачте, зараз буде ліричний відступ, колись в підлітковому віці я дивилась аніме. Ну, не, не прям дуже багато, але якісь, якусь частину. І був, було таке аніме, це був детектив, ну, принаймні так було в описі, який називався «Коли плачуть чайки». Є відомий, відоме аніме «Коли плачуть цикади», це не воно, це саме чайки, не переплутайте. «Коли плачуть чайки». І я почала, значить, його дивитись, там було написано детектив, там щось десять епізодів, ну, наприклад, да? Ну, аніме, це ж, ви знаєте, мультфільм, там, ну, все. І я починаю його дивитися, і перші там дві серії, це справді, це от як ем, е, оцей відомий детектив Агата Крісті, і не лишилось жодного. Коли на острові збирається десять людей, і вони по одному починають помирати в різний, в різний спосіб.
Угу.
Я думаю, о, прикольно, цікаво, ну, новий погляд, да, там аніме на цю, на цю історію. І потім в третій серії раптом там з'являється магія. Раптом все це вирішується якимись...
Ну, це ж аніме.
Ну так, але там не було цього в описі, там було написано детектив. Ну, типу, детектив в стилі Агати Крісті. Ну, вибачте, в Агати Крісті немає магії.
Ну, дивись, Гаррі Поттер там теж деякі серії був, були детектив і була магія.
Ну, може, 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 може. Але от я таке не люблю. І оця от Евелін Гардкасл тут просто теж, я одразу хочу попередити людей, які, можливо, думають, що це значить детектив. Ну, це скоріше про магію. Там про е, те, про переселення в інші тіла. Ось так я скажу. Що це історія, там, значить, людина, яка має розслідувати цю смерть Евелін Гардкасл, точніше її попередити, якби, щоб вона не вмерла, ця людина, вона переселяється, типу, її, ну, як душа, свідомість, я не знаю, як це описати, з тіла в тіло. І, типу, в неї є, якби, сім е, днів, ну, там не днів, а сім перевтілень, щоб розкрити, якби, оце вбивство. Отака зав'язка.
Тому і квест. Тому це детектив-квест.
Так, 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 тому і квест, тому і квест. А взагалі, от е, зараз е, з популярного, ну, там, мені здається, що ця книжка, вона доволі популярна. Зараз стали популярні взагалі різні магічні штуки. Я думаю, що взагалі магічне мислення, ну, в Україні логічно чому. Ну, хоча навіть не, не тільки в Україні. Взагалі, е, ну, є така...
Дивись, ти так сказала, магічне мислення, але це логічно. Тобто не логічне мислення логічно, а магічне мислення.
Так, так. Магічне мислення логічно, тому що люди в часи, да, от історично так склалося, що люди в часи якихось, ну, катаклізмів, якихось таких важких подій, які важко пояснити, стається сплеск релігії одразу, ну, тому що люди шукають легкого пояснення, на кого перенести відповідальність, там, да, і все інше. І отакого магічного мислення, да, якихось там ми схильні до цих конспірологічних теорій, бо це легше е, придумати, що, от, до речі, теж нещодавно, боже, я сьогодні в цьому випуску подкаста якийсь стрибун, я тобі намагаюся за двадцять хвилин всі, все своє життя за останнє <laughs> розказати. Просто я нещодавно дивилася документальний серіал про, типу, в лапках прокляті фільми.
Ну, от що є фільми, які прокляті, тому що, ну, наприклад, протягом знімання цього фільму ставалося там багато смертей там і все таке. І от там теж була ця думка, що людям завжди легше приплести якісь надприродні сили, чи там якусь конспірологічну теорію, чи щось іще, щоб виправдати якусь, е, ну, банальну, ну, це звучить грубо, банальну смерть.
Що актор наркоман, да, виходить?
Ну так, наприклад, або просто, ну, сталося нещастя, людина там потрапила в аварію, да, загинула в аварії. І вони намагаються притягнути, ага, вона грала там в фільмі про демонів, це в неї вселився демон, ага, її персонажка там теж загинула в аварії в цьому фільмі. Ні, ну, типу, просто таке життя, на жаль, ну, типу, люди помирають, вони помирають в різні способи, це жахливо. Але, е, ну, тобто, нам важко прийняти, що це просто стається, тому що це станеться з кожним, врешті-решт. Да? Нам це важко, і тому ми намагаємося виправдати, і, бо коли ми притягуємо оці демонічні сили, щоб виправдати щось погане, ми нібито надаємо йому особливого значення. Ну, тобто, особливої ваги це додає.
Ну, ти вважаєш, що...
Тобто, що людина не просто померла в аварії, а це було демонічне втручання, це там сатана сидів з нею за, за кермом чи щось таке.
Але книги, навіщо нам зараз магічні книги?
Те саме, вони, вони стають дуже популярними, але популярні, дивись, от в нас є е, наше, наше третє колесо в, <laughs> в нашому візку Даша е, Сухоставець, яка, я сподіваюся, теж слухає цей подкаст, хоча її не звати Альона.
Вони так популярні.
<laughs> І от вона, наприклад, зараз читає багато е, книжок, ну не тільки вона, загалом в мене, наприклад, дуже багато друзів е, читають. Оці, це називається Young Adult Fantasy, да, це для, ну, типу, як, це підліткова література, хоча насправді, мені здається, ну, це теж неправильно давати оцей, оце визначення, що там щось підліткове, там, чи дитяче, чи доросле. Ні, це можна читати в будь-якому віці.
Ну, просто, щоб ти не відчував себе старим, тобі кажуть, ти читаєш Young Adult uh, Fantasy.
Можливо, ти... Да-да-да, значить, значить ти young, значить ти young.
Так, ти молодий, але дорослий.
Да. Так, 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 молодий до дорослий.
Ідеальний вік.
Да, і оце фентезі, воно стало зараз взагалі, якщо подивитися всі там бестселери, якісь божевільні тиражі, божевільні таких тиражів, ну, довго не було взагалі в жодної книги, в класики немає таких тиражів, тільки в Біблії. <laughs> Ну, така класика відносно. Ну, е, словом, і народна творчість. Ем, да, ці фентезі Young Adult, там е, ідея в чому, що є, ну, зазвичай, що є там світ людей, хтось зі світу людей, ну, це такі стандартні історії про попаданців, що це, як правило, людина зі світу людей потрапляє в світ, там, я не знаю, фей або чарівників, або, ну, це, власне, те, на чому базується більшість е, фентезі-книжок взагалі в історії літератури. Е, чому вони популярні? Тому що це спосіб для людини вибратись з цієї реальності. Да? От, от спитай Дашу, чому вона читає. Тому що вона відпочиває, вона поринає, вона відкриває цю книжку і вона поринає в світ, де е, немає оцих проблем, які є зараз у нас, да? Де немає, ну, елементарно, немає війни, немає, тобі не потрібно думати, що там ти несеш за когось відповідальність, да? За себе, як мінімум. А ти потрапляєш в світ, де молоді, вони завжди молоді, це, це завжди, це якщо це там дівчина, якщо це люди, то вони завжди їм там шістнадцять, сімнадцять, ну, тридцятки нема, Ань, ми вже все, ми пролетіли, ми не персонажі.
Молоді. Я думала, молоді це вже двадцять п'ять, ну якби. І ти так сказала, молоді, а потім ти кажеш шістнадцять сімнадцять, ну це якби, це діти, так.
Ну, це для тебе. Це діти, це діти в нашому розумінні, так, але в цих книжках ні, це от такі герої. Ну і ці діти в сімнадцять років, вони типу стають там королями, королевами цих магічних світів, розрулюють якісь там суперконфлікти між феями і, я не знаю, гоблінами, там кимось іще.
Ну, слухай, я, я представник того покоління, коли вийшов Гаррі Поттер, мені було десять років.
Угу.
От. І я росла разом з виходом цих книжок.
Книжок.
Так, тобто, коли мені було там сімнадцять років, вийшла остання книжка, тобто це теж якось допомагало переживати ось цей підлітковий вік, там проблеми зі школою, якийсь там вступ в університет, все це накладалося, і ти якби відкриваєш Гаррі Поттера, і в тебе там магія, чарівна паличка, але ну, Гаррі Поттер – це інша тема.
Угу.
Ось ці книги, які йдуть як фентезі, ну, от ти правильно кажеш, що люди намагаються якось пережити ситуацію, яка в нас зараз відбувається, так? І якось там відпочити, прочитавши таку книгу, де немає цього всього. З іншої сторони, я, наприклад, прочитала зараз книгу «Кухонний фронт», я тобі її подарувала, де, наприклад, ну, для мене легше сприймається така література, там, де розповідається, наприклад, про Другу світову і про звичайних людей, от як в «Кухонному фронті» це там п'ять жінок, вони з різною долею, їх всіх зводить кулінарний конкурс, і вони от в цей період, коли війна, все жахливо, у однієї з героїнь помирає чоловік, залишає на неї трьох дітей, вони намагаються просто відійти від цього всього і зануритися в кулінарію в той час, коли куліна...
Угу. Угу.
не було продуктів. Тобто була заблокована Британія цим німецьким флотом, і до них не постачали продукти.
Угу. Угу. Так, так, так.
Треба було готувати з чого? З чогось вони там садили городину, вони там намагалися з якихось консервів готувати, якісь джеми, варення. Ось. І для мене, наприклад, ця книга була таким натхненням, тому що я теж люблю готувати, я люблю кулінарію. І я в якийсь момент зрозуміла, що я відпочиваю, коли готую. Тобто я можу готувати дуже знервована, дуже зла, але коли я готую, я заспокоююсь.
І от ось ця книга про такі ж буквально події, теж е, війна, тобі треба там готувати дітей або готувати, е, годувати своїх близьких. Ти починаєш це робити, тому що це твоя рутина, ти повинен за ними доглядати, і таким чином ти переживаєш всі ці події, які е, навколо тебе кояться.
Угу.
От. Е, тобто це як друга сторона ось цих популярних Young Adult Fantasy.
Так, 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 так. Бо, бо просто в кожного свій оцей, знаєш, свій напрямок ескапізму, грубо кажучи. Да? От це ж ця ескапістська література, по суті, да? Коли ти тікаєш від своєї реальності в іншу реальність. В принципі, так можна про будь-яку книгу сказати, ну тільки не про ту, яка, наприклад, написана конкретно зараз в цей час про конкретно ці події. В мене так, то чому я читаю детективи? Це так само, це, це абсолютно та сама ідея. Мені цікаво, я там от зараз, да, там я дивлюся фільми, почала дивитися фільми Хічкока, почала читати дуже багато там Агати Крісті і всього, що навколо детективів, тому що там є конкретна, типу, є мета знайти вбивцю, грубо кажучи, розкрити вбивство. І ось я йду до цієї мети. Тобто тут все просто, в цій книжці все просто насправді. Типу, вона побудована за алгоритмом. І ти не відволікаєшся на якісь, ну, складні речі, там немає якихось трагедій. Я, до речі, не дивлюся вже давно.
Ну, як немає тра- трагедії в детективі.
Ну, людина вбила, людину вбили, да, немає трагедії просто.
<laughs> Людину вбили, трагедії немає.
Ну, але, як правило, на початок книги якби цю людину вже вбили, ви не знайомі просто. <laughs> Тому ти не прив'язуєшся, ти не встигаєш прив'язатись. Ну, я жартую, звісно. Ні, ну, я маю на увазі, ну, це так, я, я грубо висловлююсь, але загалом, ну, я просто, наприклад, я перестала дивитися от всі фільми, в яких в описі написано, що за драма. Ну, я, я не можу. Ну, я, я просто, я вважаю, що прийде, можливо, колись час, коли я буду це дивитись. Зараз я не можу. Я зараз дивлюсь тільки комедії або щось от типу Хічкока, що там вигадане вбивство.
Або є кіно ще Холмарк. Може, ти чула?
О, Холмарк, да, Холмарк.
Кіно Холмарк. Взагалі не, напру... не напружуєшся.
Е, і от і є ж така література, є література типу Холмарк.
Так. Так.
Е, і от це класно, що вона є. Я, я абсолютно я не погоджуюся з людьми, які кажуть, що це погані книжки, що це погана література, що її не варто читати, які кажуть так про Young Adult. Ні. Якщо це приносить радість, якщо ця література рятує чиюсь кукуху, вибачте за таке висловлювання, але вона варта того, щоб існувати, вона варта того паперу, на який її було надруковано. Ось і все.
Да? Ну, так і є. Я ще розкажу просто пораду дам. Я на цьому році я читала у відпустці книгу про художника Леся Лозовського.
Угу.
Це була моя помилка, що я її читала у відпустці, чесно скажу, тому що книга дуже драматична. Вона на реальних подіях, там Авторка книги, вона з-, зробила нереальну роботу, вивчивши всю історію, яка відбувалася навколо цього художника, про, про самого художника нічого не відомо. Він помер на узвозі від задушення, йому було двадцять два роки, це було двадцять другого березня двадцять другого року, і навколо нього були розкладені діаманти.
тисяча дев'ятсот двадцять другого.
тисяча дев'ятсот двадцять другого, так.
Важливо уточнити.
Ось. І, чесно кажучи, я просто читала її у відпустці, і мені було так погано, тому що книга гарна, книга класна, вона просто була не в той час.
Угу.
Я це зрозуміла, коли я приїхала додому, і я зрозуміла, так, мені треба було просто вибрати іншу книгу.
Угу.
А, а насправді книга класна. Бо я всім розповіла, що цю книгу читати не можна на той момент. Це складна книга для розуміння, це якби її важко читати. А потім думаю, як мені тепер всім сказати, що все навпаки? <laughs> Що я була не права.
<laughs> Ну, так і так і сказати. Важливо, важливо так і сказати.
Ну, я просто знаю, що вони і так не будуть читати книгу про окремого художника, тому якби <laughs> я вирішила, що...
А, ясно. <laughs> Ну, може, зараз. От зараз послухають нас люди, які слухають наш подкаст, які досі не, не занудилися на третьому випуску подкасту, і, можливо, послухають, ой, послухають, кажу, прочитають і про Леся Лозовського книжку. Ми сьогодні багато книжок згадали, в принципі, таких прикольних. Дякую, Аня, за пораду. Я, я, мені прямо ж захотілося почитати про, про, про книжку, яка тебе...
І тобі дякую, Катя.
Я тільки що сказала, що я спеціально дивлюсь драматичні фільми, а ти сказала, ця книжка така драматична. Я така, да, уже записала собі Лесь Лозовський. <laughs> Вже записала, це буде мій наступний.
Ні, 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 тобі буде дуже сумно, тому що ну, там про Київ, і там якби такі події, коли там за одну ніч о, взриваються, заходять більшовики і взриваються там двадцять тисяч будинків і помирають п'ять тисяч киян, ну повір, тобі якби буде важкувато це сприйняти.
Ой, Боже, ні-ні-ні.
Це книга про минуле, але настільки о, ці паралелі, вони жахають. Те, що відбувається зараз, і там теж заходять в Київ росіяни, і те, що вони творять якби з Києвом.
Угу.
Хоча це книжка про художника, ще раз повторю. Про дуже молодого художника, який в сімнадцять років приїхав навчатися у Нарбута і у Бойчука тут, в Києві.
О, дуже цікаво. Треба, треба трошки про нього мені теж погуглити і дізнатися, хто це.
Обов'язково.
Дякуємо всім, хто слухав нас сьогодні. І перші три подкасти в нас були з робочою назвою, але ми сподіваємось, що ви нам підкинете ідею, і в нас вже четвертий випуск буде з неробочою назвою, <laughs> а з такою е, офіційною.
З неробочою назвою.
Е, дякуємо і читайте книжки.
До нових зустрічей!